Марка розчину мінімальна М сто зараз, кажуть е, виробники труб теплої підлоги. Я зустрічав такі, пише, що була М двісті марка. Для чого це роблять? Для того, щоб була більш плотніша стяжка і більше ка пе де віддавала. Ну, марка М двісті дуже сильно тріщить. Ну, тобто, чим більше цементу, тим більше вона тріщить. Ну і веде себе хуже, явно. Ну, я для себе оптимальний варіант роблю марку М сто п'ятдесят. Вот такого плану. Далі, коли заливаємо з пластифікатором, він зменшує кількість води, це дуже важливо. Тобто, коли ми заливаємо, вода на стяжки не, не повинна стояти. Тобто ми додаємо фіброволокно, пластифікатор, і в нас розчин повинен бути густенький. Він дуже, дуже ріденький, то вода виходить, це теж не дуже добре. Не бажано взагалі таке робити, бо марка тоді, виходить, взагалі навіщо давали пластифікатор. І от дозування води це самомісними, самомісними е, стяжками завжди велика проблема, тому що пісок раз прийде сухий, раз прийде мокрий, другий раз прийде влажний. І от такі нюанси завжди такі качелі. Тобто треба методом тика. По чуть-чуть, по чуть-чуть додати, тобто для себе якусь дозу вибирати. Другий нюанс: за рахунок того, що на густеньке фіброволокно тяжко розрівнювати. Ну, зато вона буде максимально крепка і буде максимально триматися купки. Навіть якщо буде мікротріщина, вона хоча б буде триматися.